Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжимо грати в Espresso Tycoon. У нас з вами сьогодні восьма серія. Як нам і казали, ми летимо в Сідней, але перш ніж почати, рекомендую взяти каву або чай, у мене кава, тому що ми граємо в кав'ярню, звісно, що. Тому зараз ми прочитаємо. Взагалі, розумні люди з міської ради Сіднея вирішили створити дивовижну підводну споруду, величезний перевернутий акваріум. Передбачалося, що ця споруда допоможе усвідомити необхідність захисту флори і фауни океану. На жаль, після будівництва вони виявили, що ніхто не відвідує це інженерне диво. Ніхто не міг подумати, що їх ідеальний план буде потребувати рекламування. Щоб виправити їх помилки і зберегти роботу, вони доручили вам створити тут кав'ярню. Оживіть це місце, підвищіть рівень усвідомлення суспільства і допоможіть океану вижити. Нам треба мати 1200 готівкою, мати 3 інформаційні щити і сплатити позику. Тож, давайте спершу ми розпочнемо цю місію, а потім ми трошечки схитримо. Ну, дивіться, виглядає дуже гарно. Блін, я б сама хотіла в таке піти. Ну, це прикольно. Одного разу ми вже зустрічались під землею, тому зустріч під водою мене зовсім не дивує. До того ж, ми маємо можливість перетворити цю дивовижну споруду на кав'ярню. У вас є ідея для бренду? Стандартна ідея. Нічого не змінюємо. Отже, ця споруда, яка виглядає як перевернутий акваріум, був побудований для особливої мети – підвищити рівень усвідомлення про забруднення океану та важливість охорони флори та фауни. Місцевий художник створив спеціальні інформаційні щити, щоб допомогти в цьому. Купіть один зараз. Давайте купимо. Так, інформаційний щит – це інше чи це спеціальне? Спеціальне. Зупиніть забруднення океану. 90 витратила. Ну ладно, чудово. Щоб отримати більше таких щитів, вам потрібно буде провести дослідження. Окрім благородної мети, вам доведеться мати справу зі звичайними проблемами бізнесу. Ця кав'ярня має борги, не хвилюйтесь, вони невеликі, але ви маєте знати про це. Сплатіть частину боргу. Фінанси, сплатити позику, ну 500 – це не так і багато реально. Закрити вікно. Отримання позики дозволяє вам розвиватися швидше, але вам потрібно щодня сплачувати відсотки. Використовуйте гроші з розумом, це все. Наразі успіхів вам у виконанні місії. Тоді це все класно, ми не так і багато прям витратили грошей, але ми розпочнемо по новій, щоб у нас взагалі 1000 була. Я сподіваюся, це спрацює цього разу так само. Так, ну момент істини, перевіряємо нашу теорію. Так, ми створили і наша 1000 готова, тому супер! Місії ми знаємо, щити, ну у нас буде час, коли нам треба буде ці щити. Я пропоную, ми зараз фокусуємося на тому, що отримуємо 2 зерна. Для цього нам потрібно, нам потрібно продати каву.
А у нас є взагалі хоч якась кава, яку ми можемо продати? Звісно, що ні. Тоді, перш за все, ми зробимо зараз меню з вами швидесенько, а потім вже будемо працювати над інтер'єром, замовимо всі-всі-всі товари і тоді повернемося до гри. Так, меню створено, я вже навіть купила нам новеньку кавомашину. Ми не так і багато кави можемо зараз робити, у нас мало кофейних зерен взагалі. І нам, бачите, от, а якщо ми трошки зменшимо кількість кавових зерен, які нам тут потрібні? Трошки. Ну, еспресо взагалі мінімальне буде. Давайте і молочка трошки ми менше зробимо. От випадкові і літні ще будуть любити це все, ну, плюс-мінус, але принаймні ми ж не так багато це використаємо, бо інакше у нас не будуть взагалі купляти. Так, це для літніх людей тільки підходить і туристам, так? Якщо гаряче молоко трошки... О, дивіться, вже більше навіть хочуть, але проблема з еспресо є. Ну, давайте мінімально, в принципі, є люди, яким буде це подобатися, тому непогано, давайте тоді відкриємо кав'ярню, нам треба хоч щось заробити. І 10 одиниць стилю. От сподіваюся, що у нас прийдуть люди, хоч хтось з них щось купить, а ми поки що займемося оздобленням. Нам треба всього лише 4 одиниці стилю, до речі. Давайте все ж таки паузу. Де мої серветочки улюблені? Тут вже серветки стоять, тому ставимо... А, можна? А, ось сюди можу поставити. І щось таке ще маленьке, яке б недорого коштувало. Треба лампи дивитися. Лампи — це взагалі прекрасно. Гляньте. А є? О, дивіться, за 3... Ой, 3 одиниці стилю за 56. Давайте одну купимо, все, 10 одиниць стилю є, нам тільки треба продати чай, каву. Ну, або якісь напої, бо там, здається, у мене... А, ні, стоп. Отут у мене поки що все з кавою. Кавові зерна, кава. От хтось з них там взагалі кави немає. О, дивіться, кавові зерна приїхали. Супер. Бізнес з собою. Прекрасно. Хтось ще завітає до нас? Давайте ми пришвидшимо.
Вони ніхто не йде. Так, літня людина, ти купиш хоч щось? Купив. Не дуже задоволений. Давайте трошки знизимо для нього ціну. Вершкова хмаринка. Супер. І ще одна чашка. Він не купив, нічого немає, студент, sorry. Ну, так, дитина, може ти купиш? Теж немає. Та що ж таке? От, так, а хто в нас іде? Давайте подивимося, хто може бути іде. Це турист. Турист, турист, турист. Давайте глянемо, йому хоч щось подобається. Еспресо, лате, ну, може замовить. Ні, не замовить? Та що ж ви? Ти хто йдеш? Випадковий. Мені всього лише одна людина треба, лате і лате макіато. А я не можу. У мене для випадкового немає ще майонезу. Чи це майонез? Ні, це макарон. Нарешті. Так, ми заробили ще $300, це чудово. Тепер ми можемо відправити його на навчання. Давайте одразу відправимо... У нас 800... Давайте на все. Нам молоко все одно теж знадобиться, воно не так дорого коштує. Тому поїхали. Нам тепер треба продати каву, популярність заробити, оце найважче буде. Отримати 25 одиниць стилю, ну це не так і проблематично, я думаю, буде у нас. Давайте тільки ще, я знаєте, що забула зробити? Стільці оці купити. Вони, звісно, не дуже виглядають, але роботу свою робитимуть. Вони нам бали ніякі не приносять, але вони найдешевші, тому що ці по 45, ну, я собі більше стільців. У мене хоча б люди будуть сидіти і не скаржитися, що вони не можуть сюди сісти. Так, а ти хто? Ти дитина. А, треба додати ж було. Так, хіпстери, туристи, мені залишилися студенти, вершкове масло та майонез. Ти хто йдеш? Випадковий. Ага, випадковим теж немає, майонезу немає у мене. Він не захотів, так? Ладно, не пощастило. Ти хто? Дитина. Дитина, до речі, вже може замовити, але у мене бариста закінчив працювати. Але я бачила, йому не подобається його розклад, тож давайте ми його зранку залишимо. Скіпаємо, і ми одразу, може, зможемо відправити його на наступне навчання. Так, можемо. Чудово. Значить, у нас вже його навичка буде виконана, тепер у нас залишається... А чого я, до речі, десерти не поставила? Слухайте, це я... І нам би бажано щось повивчати. Давайте десерти, вони нам приноситимуть кошти. Хоча б один в день. Ні, стоп. Один предмет в день. Ну, $12. Редактор кави, там багато топінгів треба мені для того, щоб у мене була ідеальна кава, блакитненька оця.
Популярність не зростає. Я розумію, що вона не зростає. Так, ти хто у нас? Це турист? Так, туристи у мене можуть купляти каву. Все, отак залишаємо, і я сподіваюся, вони будуть задоволені. Вони можуть купляти, в принципі, каву, яку захочуть. До речі, тут знаєте що? Тут є оці різні тваринки, <laughs> ну, морські тварини, в принципі, так. І їх по дві пари. Я бачила там ачівочку, я вже її виконала, тому що я записувала відео, і, як виявилося, без мікрофону, тому треба натискати просто на них, читати отут текст, є по дві пари. Дві акули, два восьминога плаває тут, дві черепахи і ще два дельфіни. Вам треба їх всіх натиснути буде і просто якби то прочитати. Але ще треба дві зірочки для того, щоб їх знайти, до речі. Ми відкриваємо цей режим, перемкнути структуру, і ось, бачите, зверху у нас лежить Марта, і трошечки отут далі Стів. І все, якщо ви всі їх знайдете, натиснете, вони будуть плавати тут, в принципі, ви можете камерою крутити, як там завгодно. А ще я поки оце дивилася, де ж знаходяться ці зірки. Дивіться, тут у нас є скриня у цьому кораблику, який затонув, якщо натиснути, у нас $200 додаткові, вони нам знадобляться. Давайте ми одразу нашого Джоні відправимо ще на це навчання. Це те, що нам обов'язково знадобиться. А що у нас по популярності? Ну, трошечки зростає, не прям що сильно, але я сподіваюся, воно буде зростати. Бачите, ми заробляємо потрошечку. Тому давайте я буду тоді так підкуповувати щось. Давайте ще одну лампу таку ми поставимо. І, можливо, третю поставимо. Я по три предмети. Я не знаю, чи більше нормально буде ставити, чи ні. Але поки що по три нормально, тож хай буде так. Ага, він все не працює. Популярність не зростає. Ого, а що у нас впало з популярністю? А чого? Давайте почитаємо. Так, відгуки. Хотілося б замовити каву, але ми... А, так, дитина коштує дуже дорого, точно. Давайте дитину ми зменшимо. Студентів, до речі, теж зменшуємо. Не можуть зайти з твариною. Ми це виправимо. Ось у нас миска буде стояти. І ми дозволяємо вхід з тваринками. Все. Давайте, я сподіваюся, зараз у нас все буде краще. Бо реально, у нас знизилася популярність. Найгірші інгредієнти. Вибачте, у мене немає стільки коштів, щоб все зробити. Так, ну грошей у нас недостатньо, але нам не так важливо молоко зараз, це ми за наступним разом. Коли ми заробимо кошти за третє зерно, от тоді ми Відправимо його на навчання. А зараз поки що ставимо невидимі пончик, один невидимий, інший видимий. Ну ладно. Він там є. Хіпстер, скажи, що ти будеш задоволений, будь ласка. Ціна чудова, все. Давайте, можливо, ми хоч щоб трошки більше заробити, і хіпстерам, бізнес, і туристам з рандомом ми піднімемо ціну. А що, не змінилося уподобання у всіх? Я не пам'ятаю, я вже забула. Так, ділові, ці ідеально. Давайте туристів переглянемо. Чи можемо ми зробити? Ага, інгредієнт матча і посипка. Не можемо. У мене посипки, здається, немає. А матча? Де матча? Матча ось взагалі. Ні, не досліджено. Посипки теж ніякої немає. Нарізаний апельсин є. Але, слухайте, у когось з них, здається... О, нарізаний апельсин. Ми можемо дітям зробити ідеальний. Так, літні люди, здається, теж. А у когось ще, здається, прикраса була. Ось, хіпстери. Так, діти і хіпстери. І старі люди, здається. Діти, тоді апельсин. Ага, нам треба замовити. Хвилиночку. Так, давайте замовимо тоді нарізаний апельсин. Хай приїде. Так, ну все, коти у нас ходять, давайте слідкувати. Ну, начебто популярність зростає, але все ж таки округа. Ні, стоп, відгуки. Треба відгуки. Так, ціна на студент трошки висока, ну давайте знизимо. Нам, можливо, і на дитину теж було, бо я щось не глянула. Так, дитина теж трошки висока. Так, ціна на хіпстер приємна. Все, зростає воно, значить. Значить, можемо трошки ще докупати. А ні, у нас немає за які кошти докупати щось. Так, нам треба 25, це треба 8, 8. Так, а що у нас ще коштує? Достатньо дешево. Лампи оці, це буде по 16 за одну одиничку. Ну, давайте. Поки що 2, чи може 3 навіть. Давайте 3. І нам ще 2 залишиться. Так, а щось є у нас таке, що теж буде дешево коштувати. Це... Ого, а чого так свічки дорого коштують? Ну, от пакунок. Угу. Пакунок, можливо, ми купимо. Якраз нам 2 не вистачає, воно коштує 40-20 за одну одиницю. Найцікавіше меню в місті. Нічого собі. У нас позика. Я забула за неї взагалі, слухайте, нам же треба її сплатити. Так, нам терміново треба тоді зробити... Що зробити? А, все, нам тільки треба 2 одиниці. Давайте ми оці 2 одиниці зараз. Рослинку може чи ні? Ні. Рослинку ні. Що я хотіла там? Пакунок кави? Давайте пакунок кави. Все, $500 у нас є. Тепер з цих 500 відправляємо його на тренування.
І фінанси. Сплачуємо позику, хоча б так. Зараз ми ще заробимо. До речі, у нас випробування почалось, це вже добре. Ми можемо на цьому теж заробити кошти. Пришвидшуємо поки що. Додамо десерти. А як, здається, каву не всім змінила. Я так і не змінила. А, мені ж треба було, щоб надіслали мені це все так. Прибираємо. Прикраса. У нас є прикраса? А я забрала її взагалі. Оті апельсини нарізані. Ну, я не бачу, щоб щось відправлялося, значить, у нас є. Дитину треба. Нарізаний апельсин. Супер. Додаємо апельсин їм. О, туристи, я не пам'ятаю, хіпстери. Що вам треба? Прикраса, здається, теж була. Знежирені збиті вершки. Та ну, а чого середньо 100 кілокалорій? Середньо 100 кілокалорій. А в мене немає. А, у мене тут збиті вершки, слухайте. Ну, припустимо. Знежирені збиті вершки. Ну, це треба, щоб воно з'явилося. А якщо воно не з'являється, то ну як нам щось змінити? Морозиво. А морозиво треба замовити. У мене немає морозива. Давайте тоді так, хай він працює. О, полуничне морозиво, прекрасно. Давайте дві порції. О, у нас грошики заробилися. Так, фільтри прийшли. Сплачуємо нашу позику. Ага, все, закінчилося. Може ми... Давайте ще сплатимо. Я завтра зароблю ці кошти і сплачу все те, що залишиться. Пропускаємо. Ну, 8 доларів це небагато вже в порівнянні з усім іншим. І через хвилинку у нас буде випробування. А що у нас ще треба? Ну, нам треба заробити популярність і ще 25 одиниць стилю. Ну, я б не сказала, що це прям забагато, нам просто треба більше грошей. Спершу, о, популярність ми заробили, слухайте. Нам треба просто багато грошей. От багато грошей, знаєте, можливо, навіть я зроблю так. Я буду купляти прикраси. Ми ж все одно зробимо кошти, коли отримаємо 4 золоті зерна. А коли будуть 4 золоті зерна, я просто сплачу цю позику. Так, дослідити 5 нових предметів, 150 доларів нам дадуть. А давайте глянемо, знаєте що? Скільки коштуватиме мені 5 предметів дослідити? Давайте 4, отак дивимось. Це 60 доларів за день. Це тут 4 і... Так. Ну, слухайте, в принципі, нормально. Давайте ми навіть отак зробимо. Типу, так, я зароблю з цього 78 доларів. Ну, ми ж все одно витратимо кошти, але все одно, навіть так, давайте так, все одно мені для ачівки треба виконувати <laughs> челенджі, то яка різниця, де їх виконувати? Так, треба слідкувати, щоб у нас люди були всі задоволені. Мені здається, треба найняти буде ще одного баристу. Я потрошки їм роздаю, звісно, ці знижки, але подивимося. Так, йому ще 3 годинки працювати. Так, ну що тут у нас? Головне, щоб у них червоне оце сильно не накопичувалося. І у нас... Ой, слухайте, я стільки всього не докупляла. Тут ще, дивіться, у них таке різноманіття тепер є. А що ще? Мені здається, у мене автоматичного поповнення немає. От в чому проблема була. Тю. У мене отут галочка не стояла. О, ми знайшли золоту монету. Супер, супер. Просто чудово. Це дуже-дуже добре. О, як вона <laughs> начебто зайшла одною з першою, але чогось вийшла. Так, ну що ж, нам треба 25 одиниць. 25 одиниць. Це нам нічого не дає. Музичний автомат. Ну, ми зможемо челенджі з музикою виконувати. Давайте купимо, ладно. Так і бути, ми це зробимо. А нам, чекайте, взагалі. Ну так, нам треба мати 1200 готівкою. Позику ми сплатили. 4 золоті зерна нам треба. Я думала, знаєте, можливо, нам не треба 4 золоті зерна, ми просто цілі виконуємо інформаційні ці щити. Але, та ні, давайте, ми зробимо 4 зерна, заробимо кошти. Тоді ми трошки по-іншому робимо, знижуємо це все, нам не треба так багато прям всього вивчати. До речі, у мене тут купа всяких десертів з'явилася, давайте ми їх поставимо. Нехай вони купляють ватрушка. Що ще оце, здається. Багато різноманіття буде. І продовжуємо. Що ще у нас дешево? Ну, я, в принципі, не всі, найчистіша кав'ярня. Не всі лампи поставила. Давайте ось такі ще лампи поставимо. Ось таких ще не було. Вони просто непогано нам дають одиниці оці. Ну, давайте вже і третю. І ось такі ще треба лампи, але я не знаю, куди мені ставити, вони всі настільні. Так, грошики заробляються, давайте отак. Одна, тільки одна не вистачає. Я б хотіла би, звичайно, підставку цю, але я не певна, чи нормально буде. Так, він не працює.
Так, люди приходять. Супер. Ви сплатили позику? Та може ми цю сотку сплатимо вже? Чи нехай 8, ну 8 доларів за день це не так і критично. Ми зараз все одно це сплатимо, не? Так що давайте ми ще тоді кавові зерна, не знаю, тут щось купимо. Все, 1500 у нас в кармані. Ми сплачуємо тоді позику цю. І тепер нам треба ще дослідити оці щити, бо у нас є один щит, а це спеціальне, так, 90. То давайте вже будемо купляти, тоді все одно у нас гроші є. Продати 5 студентів, ну я не певна, що я зможу продати, я не знаю, скільки в мене людей ходить. Так, 100 і 110. Це у нас що? Це спеціальне. Давайте тоді десерти прибираємо, ставимо спеціальне, 2 предмети за день. Чи може 3? Давайте 3, на всяк випадок, там 3 предмети не досліджено. Хоча можна пришвидшити, наприклад. І... О, мені не подобається джаз, вони використовують дешеве, могла б бути кращою музика. Так, джаз їм не подобається, ну нічого. Студенти, до речі, студенти тут не дуже ходять, тому, мабуть, я не буду брати. Нехай краще він продає каву просто, звичайно. Хоча, а чому ми просто 3 предмети? Давайте 8. Воно швидше буде вивчати, я швидше отримаю ці щити, поставлю. Нам все одно треба 1200 тільки мати. Так. От, і 200 доларів я витрачу просто на щит. Он, дивіться. Тоді ставимо один ще щит. Отакого немає, так? Так, все. Ай. Ну ладно, пропускаємо. У нас 1600 і момент істини. Ми просто ставимо останній щит і все. Якого у мене немає, отакого, здається, так. Все, місія виконана. Чудова робота! Ви підвищили обізнаність про забруднення океану, відкривши унікальну підводну кав'ярню «Espresso Tycoon» у Сіднеї. Відвідувачі можуть насолодитися чашкою кави, помилуватися морськими мешканцями та дізнатися про важливість захисту океану. Але готуйтесь до наступної місії, Лос-Анджелес вже зачекався на вас. Взагалі мені дуже сподобалося, що вони ось так в гру додали оцей момент, типу, для обізнаності людей щодо того, що нам важливо піклуватися про взагалі навколишнє середовище і про морських мешканців також, тому що дуже багато всякого сміття, так би мовити, якщо узагальнити, потрапляє в океан, у води, тому це важливо. А на цьому ми будемо завершувати це відео. Напишіть ваші враження, чи сподобалася вам ця кав'ярня під водою. Вона виглядає дуже цікаво, я б пішла б в таку кав'ярню самостійно. Класно було б. Тож, ми побачимось в наступному відео, будемо досліджувати Лос-Анджелес та підкоряти його. Я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!
Espresso Tycoon.